І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Кавуцу. Вибачаюсь, не повністю так поміщається тут нік. Не можу його повністю прочитати. Можливо, я і невірно його прочитав. Отже, напишете в коментарях, як вірно читається ваш нік, бо іноді <laughs> ви знаєте, що <laughs> розшифрувати це ще той ребус, так скажемо. Граємо на 60TP Lewandowskiego, карта Степи. Режим штурм, ми в захисті. Чудово, у нас дуже багато тяжів. Беремо ще двох братішів сокомандовців до взводу, сильно броньованих Мауса і ПЗ КПФ. Отже, вони будуть броніщем танкувати, а ми будемо нашою нахлопушувальною гарматою нахлопушувати. Бо це в нас що? Це в нас нахлопушувач. Це ми вже переконалися в реплеях від підписників, вже були бої. В основному я пам'ятаю на карті Монастир, так? Було декілька таких нахлопушувальних боїв і таких навіть епічних боїв, в яких саме ось на 60 ТП тягнули наші герої бої. Ну, я думаю, тут тягнути як? Тут треба нам за 10 хвилин протриматися або за 10 хвилин вихлопушити всіх суперників. У нас перекатка чудова. По центру стала мантікора, по центру вже ніхто не пройде. Тут у нас тяжів дуже багато. Тут у нас взвод такий потужний, <laughs> так, надпотужніша в 60 ТП гармата. Бачу зараз заряджені комуляки. Комуляки це для чого заряджаються на перших хвилинах, тому що нам треба тут, ну, будуть грати від башти. Теж сильно броньовані башти, їх треба буде пробивати. І в нас шкода від пострілу 750. ББХ теж 750, але 250 пробиття. Ну, калібр 155 мм, по-моєму, якщо я не помиляюся. Тож, ну, в принципі, повинен пробивати, так? У нас така дуель на дуель танкує. Я чого сказав спочатку бою, що взяв броньованих братішів до взводу. Ну, вони допоможуть чим? Що у нас башта, то, в принципі, танкує, а корпус зовсім не танкує. Ну, я ніколи не бачив, щоб, наприклад, коли я проти нього виїжджаю, там дуель на дуель, то я йому корпус пробиваю, що в ЛД, що в НЛД. Можливо, десь там може рикошетнути щось. <laughs> Але корпус низький такий силует у нього.
І башта величезна. Всі хочуть, хто не знає, всі хочуть стрільнути в башту, але башту пробити дуже важко. <laughs> Ось така фішка цього танку. Ну і брали, я ж коли знаю чудову та цікаву історію, розповідав, що брали, особливо на монастирі, пам'ятаю, коли грали там на глобальній карті або в укріпрайонах, то брали в наступі, то брали 60 ТП, десь 10 60 ТП і команда суперників, і один проти одного, хто кого перехлопушить. А це було дійсно зарубіщенське зарубіжжя. 3600, 4296 вже настріляно, поки я розповідаю чудові та цікаві історії. 1640 натанковано. Це коли я розповідаю, що це картонний картон, так? Ну, корпус картонний картон, по корпусу ще поки що ніхто і не стріляв. Ну, хто стріляв, той пробивав. <laughs> Так. Тут вже знітились суперники, ми вже можемо агресивніше пограти, бо вони вже знітились, вони вже починають тікати. В них штурм, так? Вони повинні штурмувати нашу базу. У них нічого з цього чудового не виходить. Я бачу, що ми втратили там по центру ЛТшку, там у нас теж Мантікора, по-моєму, стояла, так? Так. Втратили і центр захопили суперники. Отже, це вже, ну, може бути там небезпека із центру. Незрозуміло, що відбувається по Джей такій лінії, там вже під'їхали під наші імбополочки суперники. Ну, а наше першочергове завдання — це зараз вихлопушити оці, які вже знітились, які вже просто зашкірились. Грають вони від позішн. А їм треба, щоб перемогти, треба захопити базу або наших братішів всіх вихлопушити. Отже, в них невірний план на бій. Ну і те, що вони не змогли, ну так, якщо подивитися, яка техніка була проти нас, і ну, у нас більше броніще тут, так скажемо. Так, у нас намагається вже Мантікора брати базу. Оце прикол. Оце такий лазутчик, так? <laughs> Продерся <laughs> через оборонні редути, так скажемо, наших братішів. <clears throat> Я й не помітив, куди він. По центру, напевно, там проліз. Там вже небезпеки не повинно бути. Напружений бій у нас 5-4, ну, в нашу користь. Просадка по ХП у суперників невелика, але суперників вже немає у них просування. Нічого, ну, в принципі, вони вже нічого нам тут, мені здається, не зроблять за 4 хвилини, що залишилось до завершення бою. Два вороги знищено, 5000 настріляно, 2130 натанковано. Вже на бебехах просто пострілює, не дає суперникам з їхніх імбо-позішн, так скажемо, вилізти. Ну і натанковує баштою. <laughs> Це чудово. Я думаю, що досвіду за цей бій може нормально отримати. Хоча срібла, я сумніваюсь, бо вистріляв весь боєзапас поліпшених снарядів кумулятивних.
Нема просування, ні по центру вже не зможуть вони. У них, бачите, так, баланс розбалансив, 3 гриля. Це в нападі, так? Вони повинні нападати на нашу базу. Як грилями нападати? Що робити? Хіба що об'єднатися якось? Такий бойовий кулак грилів створити. Можливо, і так. 3 хвилини до завершення бою. Тримаємося. 6 тисяч вже настріляно. 3680 це такий буде гайд по танкуванню на 60 ТП. 4200 вже натанкував. Ну, Мінотавро танкує, Мінотавро, бачите, теж грамотно стоїть, його там вицілити, там і командирських башенок як таких нема, <laughs> але кудись і вицілив все ж таки. І чудові потужні постріли по 700 з копійками вилітає. Вже майже 7 тисяч настріляно. Я думаю, що зараз наші братіші все ж таки тут вже об'єднаються в кулак та поїдуть вихлопушити все, що там позалишалося. <laughs> На останніх секундах, 2 хвилини залишилось до завершення бою. На останніх секундах, до речі, на карті Малинівка це така тенденція, на останніх секундах останнього ворога прихлопушити. Ось вони грилі. Вони навіть і не намагалися пролізти десь вперед. Не пощастило, так, з балансом на цей бій. Хоча грилів понабирали. А чому грилів понабирали? Ми навіть і не взводні, бачите. У нас був один гриль. А, ні, ще у нас є один гриль, і він двох прихлопушив. Ну, в захисті на грилі то легше грати. Ну що, дуель на дуель з Маусом. Довго він там стоїть, опа, там дерево упало, отже. Приїхав Мінотавра, то... Бачите, Мінотавра витанковує. Мінотавра цікаво, скільки він натанкував. Наш герой вже 5 тисяч натанкував. 7758 настріляв. Три вороги знищені. Залишається 2 хвилини до завершення бою. 1,5 хвилини до завершення бою. Вже фугасами намагається стріляти. Артилерія агресує. Розуміє, напевне, хто буде показувати свій бій на каналі Гравець UA, так, думає, зараз, зараз я тебе прихлопушу. <laughs> Але ж ми вболіваємо за нашого героя. І це відчуває, напевне, наш герой. І ну, він так просто його не прихлопушиш, на тобі, в задніща. 4 вороги знищено. Ну що, хвилина до завершення бою. Go, go, go. Ну тут кожному по пострілу зробити. Ще в того ХП немає, ще в того. Виманюємо їх на себе.
Танкує. 6000 натанковано вже. 6500 натанковано. <laughs> Це рекордний. Ну, напевно, на 60TP це рекордний рекорд. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.